Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь, і вам буде смачно! Друзі, а сьогодні ми приготуємо дивовижно смачний рецепт піци на неймовірно тонкому тісті з хрусткими сирними бортиками і в якій дуже багато соковитої вершково-грибної начинки. Тому обов'язково збережіть рецепт і насолоджуйтесь. Щоб приготувати основу, підготуйте пшеничне борошно, оливкову олію, сіль, теплу воду, швидкодіючі дріжджі та цукор. Всі інгредієнти є під цим відео. Щоб переглянути опис рецепту з мобільної версії, виберіть будь-яке відео, натисніть на цю стрілочку і ви побачите опис рецепту на трьох мовах. Для приготування основи в миску відправляємо сухі швидкодіючі дріжджі, додаємо цукор, сіль, оливкову олію і теплу воду. Гарно все перемішуємо. В останню чергу просіємо пшеничне борошно та замішаємо тісто. Спочатку я роблю це ложкою, а потім руками гарненько вимісіть тісто. Далі беремо чисту миску, змащуємо її оливковою олією, відправляємо тісто і залишаємо при кімнатній температурі на одну годину, щоб тісто підійшло. А тим часом займемось начинкою. Для цього нам потрібно сир моцарелла, вершкове масло, суміш перців, гриби шампіньйони, цибуля, вершки та сіль. Всі інгредієнти є під цим відео. Щоб приготувати смачну начинку, гриби печериці я добре промила та почистила, а далі прямо на пательню відправляю шматочок вершкового масла, нарізаю ось такими частинками гриби і відправляю відразу на пательню. Так само нарізаємо цибулю і відправляємо до грибів. Сир, моцареллу або інший сир, який ви будете використовувати, необхідно натерти на крупну тертку.
Тепер гриби з цибулею необхідно відправити на сильний вогонь і смажити п'ять хвилин, щоб гриби менше випускали свого соку і підрум'янились. Далі відправляємо вершки. Я беру тридцять три відсотки. Солимо та перчимо за смаком, перемішуємо і смажимо на сильному вогні ще три хвилинки. І через три хвилини, ось погляньте, начинка готова, без зайвої вологи. Тепер відправляємо її до миски і залишаємо при кімнатній температурі, щоб вона повністю остигла. І буквально за лічені хвилини ми приготували з вами смачну начинку для піци. Через годину, коли тісто підійшло, злегка його обминаємо. Далі дивіться, я на робочу поверхню стелю силіконовий коврик, накриваю тісто пергаментним папером і розкачую тісто у пласт круглий товщиною три-п'ять міліметрів. Коли тісто повністю розкачали, я перевертаю нашу конструкцію, забираю силіконовий коврик і формуватиму піцу вже на пергаменті. Так дуже зручно і вона не поламається, коли її переносити на деко. Далі формую ось таким чином сирні бортики. Так піца буде в декілька разів смачнішою. Добре все защіпуємо і можемо перекладати заготовку на підготовлене деко. Тепер все просто. На основу накладаємо більшу частину натертого сиру, що залишився. Далі викладаємо охолоджену грибну начинку, добре все розправляємо і зверху присипаємо залишками натертого сиру. Бортики я змастила молоком, можна це зробити яйцем. І відправляємо все вже розігріту до двохсот градусів духову шафу на п'ятнадцять-двадцять хвилин до рум'яних бортиків. І ось така краса у нас вийшла за двадцять хвилин. Друзі, це так ароматно, шкода, що не можна через відео цього передати. Погляньте, як смачно виглядає. Дуже багато начинки, хрусткі, ароматні, золотаві бортики. Це дуже смачно, навіть не сумнівайтесь. Ну, а тепер давайте швиденько її розріжемо і подивимося, яка вона всередині. Розрізається все дуже просто, адже основа виходить дуже і дуже тоненька. Багато начинки. Все, як полюбляє більшість. Подивіться. Ну хіба ж це не краса? Основа дуже гарно пропеклася. Нічого за такої температури не підгорає, погляньте.
Це так ароматно, хутчіше потрібно її смакувати. Погляньте, сирні бортики. Дуже соковито і дуже смачно. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних, класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет. Друзі, і не забувайте в кожен рецепт додати щедру порцію любові, і тоді точно все буде смачно.